Будівництво водогону з Нової Одеси до Миколаєва розпочалося у січні 2025 року. На це витратили 6,3 мільярда гривень.
Коли обирали воду, якість води, ми також орієнтувалися на вартість очищення цієї води в самому Миколаєві. Чим краще вода, тим менше вартість очищення цієї води.
Скільки я рибалю, то вода прозрачна, хороша вода, нема, щоб була загрязненість якась.
В Дніпрі вода дещо кращої якості по багатьох складниках, її легше приводити до стандартів питної. Але Південний Буг показує, що він теж готовий давати воду Миколаєву. Чому з того району? Тому що це точки, до яких не доходить солона вода внаслідок природних притоків, відтоків, тобто море дихає, і солона вода доходить далеко північніше Миколаєва, але в Новій Одесі її вже немає, в районі Нової Одеси.